Пані та панове, я вас вітаю! Ви на каналі Криптоперцю. Що ми сьогодні будемо робити, звісно, токен сплеші нові. Треба вам розказати, що тут можна наворкати та як це робити. Почнемо з zent. Завдання з торгівлі закривається через 13 днів, 19 годин. Клікаємо "Приєднатись" і бачимо, що є тут два квеста, один із них для новорегів. І новорегам хочеться сказати, що, любі друзі, хто ще не є партнером моїм та не зареєстрований на біржі Bybit, нижче реферальна ссылка криптоперцю, реєструємось, отримуємо від Bybit можливість приймати участь у нових квестах для новорегів. Також є квести для новорегів стандартні від Bybit, на котрих можна наворкати від 20 до 375 доларів. Та особисто від мене та мого ком'юніті ви отримаєте що? Доступ у CryptoPepper Education Community, за що з реєстрацією по реферальній ссылки криптоперця та депозит від 100 баксів на свій аккаунт. Ці 100 баксів вас ні до чого не примушують, просто треба їх покласти на аккаунт, так як це основні вимоги Bybit щодо квестів нових для новорегів та також до мене. І так, що треба зробити? Реєструємось по реферальній ссылці, деп на 100 баксів вносимо, отримуємо від Bybit плюшки, такі як ці квести та квести в бонусному центрі, які можна виконати та отримати до 375 баксів нагороди, та від мене доступ на цілий місяць у CryptoPepper Education Community, в котрій ми можемо отримати інформацію по трейдингу, по спот-торгівлі, по фьючерс-торгівлі, по інвестуванню, аналітика, навчання, дуже багато чого корисного у нас є. Долучайтесь до спільноти. Так, що потрібно зробити, щоб внести? Звісно, 5000 зентів ми вносити не будемо, а будемо вносити краще 100 баксів USDT. Тому що ми за ці гроші можемо потім воркати та набити хоч якийсь депозит. Що отримає новачок за такі прості дії, котрі тут у нас написані? Що отримає новачок? 20 баксів. Трошки мало, але теж приємно. Безкоштовно і оцет солодкий. Далі, звісно, торгові об'єми. Для того, щоб взяти участь, для участі зареєструйтесь. Клікаємо "Зареєструватись". Ви успішно зареєструвались на подію. Що нам потрібно зробити? Звісно, торгувати на споті. Як торгувати? Не бездумно, блядь, тікати, клацати все підряд, тому що що? Тому що захаває вашу комісію. І винагорода, яку ви отримаєте, вона ледь покриє вашу комісію. Вам треба вчитись воркати. Так, щоб це було хоча б в нуль, щоб та винагорода, котру обіцяють максимум до 1000 доларів, якщо у вас буде винагорода за 2 тижні на одному аккаунті хоча б 200 баксів, це вже дуже круто. Та ви при цьому повинні Торгувати в нуль. А ще краще невеличкий плюс. А деякі скажуть: блядь, як це торгувати в невеличкий плюс? Як? Ви що гоните? Вчіть інструменти технічного аналізу, ставте торгову стратегію та торгуйте. І буде все окей. Де це все вивчити? У мене на каналі Загулі Криптоперець. Але це все навчання, на жаль, на кацапській. Якщо ви будете писати мені, що моя українська бездоганна, і я повинен буду для вас записати навчання і українську, я підніму свою сраку і запишу для вас це навчання українською. А от вас я прошу лише коментарі і підтримку моїм вусам та моїй українській мові. По цьому квесту я вам сказав, що треба робити. Spot X, ще є тут один новий квест. SVL. 9 днів 19 годин. Клікаємо приєднатись. Що вони нам обіцяють? Знову квест для новорегів. Також 20 баксів для новорега бонус. Тобі ж ви приймаєте участь вже в тому квесті, в цьому квесті. Вже 40 баксів плюс квест від Bybit, плюс доступ до нас у віпку. Вам не здається, що я дуже щедро вас кормлю, ні? Що тут зробити треба? Все те саме. Не бачу сенсу повторюватись 300 разів. Реєструємось, відкриваємо очі, бо тут вся інформація написана, всі можете її прочитати, все написано. Оголошення результату буде 10 числа, через 9 днів 19 годин. Реєструємось по реферальці нижче, вносимо 100 баксів. Все, ви отримаєте 20 доларів через 10 грьобаних днів. Причому тут написано, що ви отримаєте 20 баксів, а не шанс. Шанс 20 баксів. Понимаєте? І чим далі, що тут ще є? Звісно, можна ще отримувати на ворки. Трошки поворкати, зареєструємось, трошки поворкаємо. В прошлому відео я вам показав, скільки за 2 дні воркання по одній годині мені дало ETHFI. Це дало на 80 баксів. Мало, звісно, але я потратив там часу понти. Дружина моя потратила 2 дні по 15 хвилин чи по 30 хвилин, поки діти спали. Ось вона скинула мені скріншот, видно чи не видно. Коротше, тут 2.7 монет ETHFI. Коротше, дружина дуже мало воркала, вона наворкала там тисячу чи 3000 об'ємів. Віддали дві монетки, і дві монетки можна продати на 8 баксів. 8 баксів за те, що вона потратила півгодини, доволі непогано. Якщо б вона мене прислухалась і воркала кожен день в обід хоча б 2 години, лежачи в телефоні, поки діти засипають, вона б наворкала більше, але нафіга їй воркати, є ж я, йопта.
Хто ще скільки наворкав, я прошу дуже вас давати якийсь фідбек. Фідбек де? В коментарях нижче або у нас в Телеграмі. Тому що коли ми закінчимо якийсь квест, і якщо ми приймаємо в ньому участь, ми показуємо, скільки ми наворкали, скільки годин ми потратили, який об'єм. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми всі розуміли, скільки нам треба робити, щоб щось заробити. Хто згоден робити? Пишемо коментарі, репости і коментуємо ми українську мову. Гарного дня вам і ставимо стоп-лоси і не усередньо збиткові угоди.